Замість ручок та мікрофонів – киї та кулі. Сьогодні вони змагаються не в журналістській майстерності. Цього разу ціна баталій – вправна гра у більярд. Хто кого – вирішить уміння і, звісно ж, особиста вдача.
У нас є великі сподівання на сьогоднішній турнір. Ми будемо намагатися виграти в наших, так сказати, колег і однодумців.
Для пишучої братії це вже п'ятий турнір. Як повелося, в честь професійного свята вони зустрічаються не в робочій атмосфері. Більярдні баталії, зізнаються, це ще один привід весело провести час разом.
Є така можливість поспілкуватися. І, власне, мова навіть не про те, що є ось така е, нагода пограти в більярд, там, а найголовніше – поспілкуватися з товариством.
Ну, заб'ю кілька шариків, ну, дасть Бог, виграю, виграю. Виграю інші, слава Богу, потисну їм руки. І побажаю, щоб перемагали той, хто дійсно вміє грати, сильніший є.
Організаторами турніру вже традиційно виступає хмельницька філія «Приватбанку».
Частина турніру проходить по російському більярду, частина по американському так званому пулу. Ну, переможців чекають призи, але саме головне, напевно, те, що усіх чекає е, живе спілкування не е, в звичній професійній атмосфері, а в вільній дружній.
Минулоріч перемогу у так звані американці виборов директор телеканалу «Ексклюзив». Цього ж разу картина зовсім не змінилася. Анатолій Вінськевич зумів повторити тодішній тріумф.
Здорово, звичайно, планшет в сім'ю, по-перше, по-друге, задоволення від того, що справді перше місце, по-третє, задоволення від тої гри, яка була, тому що суперники всі достойні. Атмосфера прекрасна, настрій кльовий, особливо тішиться моя дитина.
Ще одним переможцем ось тільки у російському більярді став оператор тридцять третього каналу Микола Лебідь. Ті ж медійники, кому вдача посміхнулася менше, пригадали стару добру приказку: головне не перемога, а участь.